Привіт, друзі! Представляємо до вашої уваги кулінарну рубрику «Вдалий рецепт». В цій рубриці ми перевіряємо рецепти з інтернету і надаємо свій вердикт, вдалий він чи ні. Ви на каналі U A Family, а готувати ми будемо сьогодні домашню шоколадну пасту. Це неймовірна смачна шоколадна паста, яку можна використовувати будь-яким чином. Чи то начинка для печива, чи то просто намастити на хлібчик, як вам заманеться. Нагадую, підпишись на канал, постав вподобайку та напиши коментар, це допоможе нашому каналу розвиватись. Інгредієнти ви бачите перед собою, а докладніше розкаже вам кухар Анастасія.
Какао тридцять грам, ванільний цукор п'ятнадцять грам, цукор сорок грам, сухе молоко тридцять грам, звичайне свіже молочко сто п'ятдесят грам і олійка без запаху двісті грам. Будемо спочатку з'єднувати сухі інгредієнти. Цукор, ванільний цукор і сухе молочко. Перемішаємо їх, щоб вони були однорідною консистенцією. Ой, ой, ой. Так. Молочко і олійку.
Пахне.
Трошки, трошки тільки перемішаємо інгредієнти, щоб вони трішечки об'єдналися. І беремося за погружний блендер.
Тепер добавлю трошки коментарів своїх. Збиваємо погружним блендером, поки інгредієнти не перетворяться в однорідну шовковисту масу. Вона повинна виглядати як паста. Збиваємо ми приблизно десь п'ять хвилин. Згущується вона дуже швидко.
Ви можете перевірити силіконовою лопаткою, чи в масі вашої пасти не залишилося ніяких сухих інгредієнтів. Якщо все добре, перекладаємо нашу пасту в чисту баночку і зберігаємо в холодильнику не більше трьох днів. Але повірте мені, більше трьох днів вона у вас і не затримається. Це смакота неймовірна. Шоколадний смак змінить любе, навіть звичайне галетне печиво і перетворить в неймовірно смачний десерт. Тому рецепт рекомендую, рецепт вдалий і всім смачного. Зустрінемось у нових відео.